Руслана Величко-Трифонюк, виконувачка обов'язків виконавчого директора Українського ветеранського фонду Мінветеранів, з нами на прямому зв'язку. Пані Руслано, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми будемо аналізувати вашу колонку на «Українській правді», яка називається «дві тисячі двадцять третій рік від поля бою до соціального фронту. Що не змінилося для ветеранів». І я тут зразу почну з того, що особисто я зустрічаю все більше дописів від військових, які чують на свою адресу фрази «ми тебе туди не посилали» та подібне, і говорять про збільшення подібних коментарів в порівнянні, наприклад, з початком повномасштабної війни, першим роком повномасштабної війни. Ви наводите дані соціологічного дослідження, згідно з яким у лютому двадцять третього року, вже минулого року, п'ятдесят два відсотки ветеранів відчували, що суспільство скоріше поважає їх, але до жовтня цей показник знизився до тридцяти восьми відсотків, тридцяти восьми і восьми відсотків. З чим ви це пов'язуєте і що держава мусить робити краще, аби перевернути цю ситуацію, і, можливо, що може робити кожен та кожна з нас?
Е, дивіться, я це пов'язую е, насправді із тим, що люди е, з часом вони звикають до того, що в країні війна і що вона зараз має уже зовсім інший характер, е, до постійних повітряних тривог і тому подібне. І от оця от спочатку повага до ветеранів е, на початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році, вона була швидше викликана тим, що люди відчували від них захист. Тобто, в першу чергу, ветерани встали і пішли, а, і знову взяли до рук зброю. В першу чергу, ветерани знали, що саме необхідно робити через те, що вони мали бойовий досвід. І, відповідно, це все дуже банально і дуже просто. Це пов'язано із психологією, із тим, що люди хочуть просто-навсього захисту елементарного, от і все. Що держава повинна робити, якщо ми будемо аналізувати загалом всі дослідження, які ми проводимо, то це не сталося якимсь чином отак відразу, а це, ця повага спадала з часом. І, відповідно, коли люди говорять, що я тебе туди не посилав, це в першу чергу ми маємо говорити про загальну людську культуру, загальну суспільну культуру. І м, я не впевнена, що держава може якимсь чином а, змусити людей перевиховатися і стосовно от, от таких от якихось моральних понять.
Тим часом, за результатами фокус-груп, ветерани підкреслюють, що, на жаль, державні програми недостатні та подекуди неефективні, особливо в сферах медичного забезпечення та психологічної підтримки. Вони вказують на важливість якісної медичної допомоги, доступності протезування та необхідності комплексної підтримки в реабілітації. Цей запит величезний, він росте, і ми думаємо, що він, звісно, і ростиме далі. Питання щодо цього ми будемо ставити безпосередньо і Мінветеранів.
Ваш фонд займається реінтеграцією та підтримкою адаптації в суспільство, і ви також зазначаєте, що ця початкова потреба у фізичному відновленні та фінансовій підтримці розширюється поступово до питань психоемоційної стабільності та соціальної інтеграції. Розкажіть, будь ласка, які проєкти та програми фонду в цьому напрямку заплановані на двадцять четвертий рік, і що взагалі відбувається зараз зі співпрацею з міжнародними ініціативами, тому що є така теза поширена в суспільстві, що нібито міжнародна підтримка, увага згасає так само, але що у сфері саме підтримки ветеранів зараз ви можете нам розказати?
Наш фонд, як і надалі, буде займатися підтримкою проєктів ветеранів, це, зокрема, у сфері ветеранського підприємництва, також проєктів ветеранів громадських об'єднань ветеранських або тих, що працюють не один уже рік з ветеранами і мають успішну реалізацію даних таких проєктів. Відповідно, в цих проєктах у нас загалом є можливість і є напрями, де йдеться і про профадаптацію, і додаткову освіту, і про працевлаштування, і тому подібне. Також ми вже заміряли минулого року, що насправді найбільше працевлаштовують ветеранів самі ветерани, як би це дивно не звучало. Однак ми стикаємося з таким і мусимо на це зважати. І як би там, наприклад, працедавці не говорили, що вони готові працевлаштовувати ветеранів, однак декларативні їхні наміри і наміри, які вже здійснені, вони у відсотковому, у відсотковій кількості дуже сильно відрізняються насправді. Тому маємо теж на це зважати. Стосовно медичного забезпечення, то фонд не займається медичним забезпеченням і не може відповідно до нормативно-правових актів займатися медичним забезпеченням як фактично і Мінветеранів, тому що у нас є Міністерство охорони здоров'я. Тому ми швидше замірюємо і говоримо про те, що про потреби ветеранів, і е, намагаємося ці потреби е, донести і е, розшифрувати, можна так сказати, для е, інших центральних органів влади.
Так, ми це розуміємо, однак ви займаєтеся реабілітацією ветеранів, наскільки ми правильно знаємо, і чи ні, пані Руслано?
Ми займаємося підтримкою ветеранського бізнесу і проєктів громадських об'єднань, які вже в свою чергу можуть займатися реабілітацією ветеранів.
А чи могли б ви детальніше розповісти про реабілітацію ветеранів? Наприклад, чи багато в Україні центрів, які надають і фізичну, і психологічну допомогу? Як на мене, це важливо, і важливо, щоб вони були в багатьох містах. Тому що, от, наприклад, неподалік біля мене у Ворзелі працює центр ментального здоров'я, там нещодавно відкрили відділення і фізичної, і, ре... і, і психологічної реабілітації, що важливо. Раніше вони займалися тільки психологічною реабілітацією. Однак туди приїздять люди з багатьох регіонів Київщини, і тобто вони повертаються з війни своїми проблемами, вони не можуть жити у своїх сім'ях, вони мають їхати в іншу область, в інше місто для того, щоб проходити цю підтримку. І от, як на мене, має в кожному місті хоча б бути якийсь кабінет цієї реабілітації, але він має бути якісний і націлений от саме на допомогу військовим. Підскажіть, чи планується створювати ось більше таких центрів?
Дивіться, загалом про ту реабілітацію, яку ви наразі говорите, це е, займаються, цим займаються, цим уже займаються і відповідно до законодавства, відповідно до бюджету, який був проголосований минулого року, і зараз він складається, можна так сказати, кожною, кожним центральним органом виконавчої влади. У нас є і психологічна підтримка, і, так би мовити, реабілітація. Однак, на чому варто наголосити, що, зважаючи на те, яка кількість ветеранів наразі повертається, нам необхідно, зважаючи на потреби ветеранів і де вони говорять, що у нас є проблеми, змінювати підходи. До прикладу, психологічну зараз допомогу, першу первинку, надають соціальні працівники. І у нас немає якихось кваліфікаційних вимог, наприклад, до психологів, які б могли б типу надавати оцю психологічну допомогу і психологічну підтримку. І з цим а, необхідно для держави думати і необхідно якимсь чином це змінювати відповідно до запитів. А, адже якщо а, ти приходиш а, до держави як ветеран, і тобі е, неадекватно надають першу, там, наприклад, психологічну підтримку, то, відповідно, ти за нею вже і не звернешся сюди, до держави, а бюджетні кошти на це ви, е, Йдуть. І стосовно вашої тези, що таке необхідно в кожному містечку, в кожному, в кожній О Т Г, це дійсно так. І це не обов'язково мають бути, наприклад, якісь державні інституції, адже настільки велика кількість ветеранів, що ми зараз самі можемо бачити, що навіть цивільні лікарні, на яких, які вже також давно використовуються, вони не можуть обробити ту кількість запитів і ту кількість пацієнтів, які до них потрапляють. І на це необхідно зважати. Саме тому Український ветеранський фонд підтримує різноманітний ветеранський бізнес, який також є серед ем, інституцій, які займаються реабілітацією як фізичною, так і психологічною. До прикладу, у Харкові ветеран, який після, після того, як демобілізувався, відкрив, відновив знову свій реабілітаційний центр, отримав від нас підтримку. У Вінниці такі центри є. Є центр психологічної допомоги у Танго, той самий в Бучанському районі, і я швидше за все впевнена, що ви наразі розказували про нього. Тому таких центрів є дуже багато і насправді дуже великий плюс в тому, що їх самі ветерани і відкривають. Адже дуже часто ми можемо також чути тезу через некомпетентність, наприклад, якоїсь первинної психологічної допомоги, що чому я буду туди йти за допомогою, якщо мене там не розуміють і ніколи не зрозуміють. Для ветеранів все ж таки дуже важливо отримувати кваліфіковану первинну психологічну допомогу. І саме тому там Український ветеранський фонд на своїй лінії гарячої підтримки, кризової гарячої, гарячої лінії кризової підтримки а, має головного психолога, який є сам ветераном, і має таких психологів, які є самі ветеранами.
Так, ми розуміємо, що ветерани для ветеранів – це дуже важливо, і також розуміємо, що насправді всі ці процеси з адаптації як фізичної та психологічної, вони на відповідальності великої кількості структур та органів, як громадських, так і державних, і що тут йдеться про колаборацію в першу чергу, щоб ваші запити, які ви вивчаєте, аналізуєте, враховувались в роботі Мінекономіки або Міністерства охорони здоров'я. Але повернемося до того, що ви вже згадували. Ви згадували про підтримку бізнесів, чим, власне, і займається фонд, зокрема.
І в цих останніх даних опитувань сорок два з половиною відсотки ветеранів та ветеранок кажуть про проблеми з тим, аби влаштуватись на роботу. І, і ви говорили про підтримку стартапів, тобто бізнесів власне ветеранів, але також, здається, важливим працювати із іншими роботодавцями, руйнувати упередження з, щодо ветеранів. Які проєкти, можливо, з мотивації бізнесів та держпідприємств заплановані, аби виправляти цю ситуацію з проблеми з працевлаштуванням? Яка робота в цьому напрямку ведеться?
Дивіться, справа в тому, що Український ветеранський фонд може і має право фінансово підтримувати ветеранський бізнес і громадські об'єднання, які вже впроваджували, і їхня статутна діяльність, в їхній статутній діяльності вказано допомога для ветеранів. Також ми підтримуємо бізнеси, юридичні особи, які працюють від одного року, тому тут теж варто на це звертати увагу. І яким чином підтримувати бізнеси інші для того, щоб вони працевлаштовували ветеранів, насправді це е, запитання е, досить контроверсійне, тому що, е, мені здається, ветерани досить непогано підтримали е, життєдіяльність е, цих бізнесів е, в той час, поки захищали їх е, на фронті. Тому зараз просто-навсього ми знову говоримо про таку елементарну річ, як е, виховання, як якийсь моральний обов'язок і тому подібне. Також необхідно звернути увагу е, бізнесам, що велика кількість ветеранів повертається, у них насправді наразі є великий голод стосовно кадрів, і вони їх шукають, однак не можуть запропонувати для тих самих ветеранів якихось нормальних кваліфікаційних фахів, отак я би сказала, адже вони шукають просто там, наприклад, робітників якихось з низьким фахом, а ветерани і портрет ветерана у нас досить сильно змінилося, змінилися з дві тисячі двадцять другого року. І а, якщо ми дивимося на портрет ветерана, який він зараз, то а, більшість ветеранів все ж таки у нас будуть а, з повномасштабного вторгнення, і а, вони вже до того займалися як підприємницькою а, діяльністю, а, так і займали посади, там, наприклад, топ-менеджменту і тому подібне. Тому на це варто зважати.
Так, ми це розуміємо, але так само розуміємо, що, звісно, інші країни робили помилки в своїй реінтеграції ветеранів та ветеранок, але є і позитивні приклади. І от щодо підтримки бізнесу, ми розуміємо, що для бізнесів великою мірою важлива фінансова складова, попри те, що ми говоримо про моральну відповідальність брати на роботу ветеранів та ветеранок.
Звичайно, так.
І, зокрема, Сполучені Штати, бізнес, який працевлаштовує ветеранів, отримує якісь преференції від держави. Наприклад, компанії, які хочуть отримати урядові контракти, обов'язково мають працевлаштовувати ветеранів.
А, не зовсім так. Урядові, так, урядові, так, урядові контракти.
Так.
Однак у нас для компаній наразі немає обмежень подаватися, наприклад, на ті самі тендери по публічних закупівлях. Якщо ми введемо обмеження, що якщо е, компанія хоче подаватися на публічні закупівлі на тендери, і вона має мати отакий-то, е, до прикладу, відсоток ветеранів, е, працевлаштованих у себе, ну, тоді так.
Так, зрозуміло. Дякуємо за роз'яснення.
Тому тут, та, тому тут ми не говоримо, ну, якщо дивитися, у нас просто насправді для компаній набагато кращі умови і набагато більше податкових навіть преференцій, ніж будь-де в Європі чи в тих самих Сполучених Штатів, Штатах, тому необхідно і на це зважати. Також, як ви говорите, ми аналізуємо різні помилки, і ті самі компанії ми не переводили на оборонні рейки для того, щоб, щоб економіка мала змогу якимсь чином розвиватися. Тому це теж треба враховувати.
Дякуємо взагалі за всю підтримку ветеранів і ветеранок, які ви надаєте. Ми також знаємо і про виплати на їхнє навчання до двадцяти семи тисяч гривень можна отримати. Однак не можемо згадати про те, що сьомого грудня представники ветеранського руху на брифінгу вони висловили невдоволення діяльністю Мінветеранів, і вони звинувачують керівництво цього міністерства у проваленій комунікації зі спільнотою, і що також демотивує людей, які зараз можуть піти у військо, і вони бояться того, що можуть після того, як прийдуть з війни, залишитися без нічого, без роботи. І от вони все-таки е, кажуть про провальну комунікацію із Міністерством е, ветеранів, як би, можливо, не хотілося про це казати. Е, чи можете ви це прокоментувати?
А, дивіться, справа...
І Так.
Так, я можу прокоментувати. В першу чергу я хочу зауважити, що це були не представники українського ветеранського руху, тому що є український ветеранський рух, який покриває абсолютно кожну область. І там були представники різних громадських організацій і, наскільки я пам'ятаю, навіть один представник політичної партії.
Також там не були представлені абсолютно всі громадські об'єднання. Всі ці представники, наскільки я пам'ятаю, або більшість входить до громадської ради Мінветеранів, і тому я би все-таки хотіла би звернути увагу знову ж таки, що з дві тисячі двадцять другого року портрет ветерана дуже сильно змінився. І е, ті ветерани і ті представники громадської ради, так само Мінветеранів, які були е, ще до цього, е, вони теж мають зважати на потреби і е, ветеранів, е, які е, є після повномасштабного вторгнення. Е, Тому зараз все змінюється, все досить динамічне і е, комунікацію чи провальною, чи непровальною, я думаю, що необхідно заміряти насправді трошечки більшою кількістю ветеранів.
Та, і взагалі важливо, важливою складовою вашої роботи є те, що ви заміряєте <laughs> ці оцінки ветеранами і ветеранками того чи іншого ставлення до там, на допомоги, яку надає держава, або до ставлення у суспільстві. І наостанок хочемо запитати у вас про анонсований у вересні проєкт Мінветеранів та Міноборони із залучення ветеранів та ветеранок до викладання початкової військової підготовки. Чи можете ви щось про нього розповісти, на якому він зараз етапі?
Дивіться, Український ветеранський фонд є окремою юридичною особою. Вони, ми підпорядковуємося і є під управлінням Міністерства у справах ветеранів. Однак я не впевнена, що я можу коментувати або ж розповідати те, чим ми не займаємося. Я не впевнена, що це буде адекватно з моєї сторони висловлене.
Та, розуміємо, тому будемо запитувати у Мінветеранів безпосередньо. Дуже вам дякуємо за те, що включились до нашого етеру.
Дякую.
З нами на зв'язку була Руслана Величко-Трифонюк. Вона виконавч... виконувачка обов'язків виконавчого директора Українського ветеранського фонду Мінветеранів. І ми будемо обов'язково з Громадським радіо слідкувати за вимірами і замірами, які робить цей фонд, та за їхніми ініціативами, аби ви всі знали, і ваші близькі та друзі, що, наприклад, ветерани та ветеранки можуть отримувати кошти на власний бізнес або на навчання від цього фонду.